Доброго дня, шановна громада. Сьогодні я вирішив звернутися до вас, розповісти трішки про бюджет, який чекає нас в наступному році, розповісти про ті виклики, з якими ми будемо стикатися. Триває зараз активно процес бюджетної підготовки до нового бюджетного року, і я хочу трішки вас поінформувати, що нас очікує. Зверну увагу на два таких слайди, які ви зараз побачите перед собою. Перше, це дійсно важливі речі, які будуть впливати на життя нашої громади, на наші можливості. Перший слайд – це витрати бюджету на 2024 рік і якраз та частина, яка пов'язана з зменшенням бюджету. Перша позиція, яка найбільше вплине на збільшення видатків місцевого бюджету, це зростання мінімальної заробітної плати в два етапи. Воно відбудеться на протязі наступного року з 1 січня і вже, по-моєму, здається, з 1 квітня, і буде суттєво додасть видаткової частини нашому бюджету, майже на 25 мільйонів гривень виросте видаткова частина. Наступна найбільша частина, яка, скажімо так, які втратив місцевий бюджет, це базова дотація. Держава зменшила на 19 мільйонів базову дотацію для нашої громади. Це дуже велика сума, тому що в цьому бюджетному році ми отримали від держави 30 мільйонів базової дотації. В наступному році ми матимемо, на жаль, лише 11 мільйонів. Наступне – це так зване військове ПДФО, тобто податок з доходів фізичних осіб військовослужбовців. Для нашої громади це не так критично, як для деяких громад, тому що у нас і до війни, і під час початку повномасштабного вторгнення Росії ця складова була не настільки великою, оскільки ми не мали там власних військових частин, які були зареєстровані у нас. Для нашого бюджету ця сума складає в районі 8 мільйонів гривень, які ми втрачаємо. Але ж треба розуміти, що ми і до війни отримували податок з доходів фізичних осіб. Це не тільки військовослужбовці, це районний центр комплектування військкомат, це ДСНС, це поліція і так далі. На жаль, всі ці доходи зараз спрямовуються ПДФО з заробітної плати, і вони спрямовуються в бюджет державний для збільшення оборонного замовлення. Сподіваюся, ефективно держава використає ті кошти і направить, наблизить нашу перемогу. Наступне, найбільше теж те, чого ми дійсно не передбачали, але зобов'язані фінансувати, це харчування наших діток в садочках, це харчування дітей, постраждалих від військового конфлікту, які мають цей статус. В нашій громаді всі діти мають цей статус, оскільки на початок повномасштабного вторгнення всі діти проживали тут з батьками і якраз матимуть статус дитини, постраждалої від військового конфлікту. Будь ласка, звертайтеся, ми тут намагаємося активно працювати, не затягувати цей процес. Уже більше тисячі дітей в нашій громаді отримало цей статус. Я думаю, що і далі будемо продовжувати працювати, але видатки місцевого бюджету суттєво зростають. Якщо раніше для громади харчування діток в садочках, в школах було 1,9 мільйонів гривень, то на наступний рік це в районі 5 мільйонів гривень. Це суттєве зростання для нас. Ну і енергоносії, на жаль, люди не відчувають суттєвого там зростання енергоносіїв в своїх бюджетах, плануючи, проживаючи, але ж для юридичних осіб тарифи постійно зростають. Електроенергія, наприклад, у цьому році була 8 гривень, наступний вже ми запустили процедуру закупівель, то в районі 12 гривень ми очікуємо, що буде вартість електроенергії для юридичних осіб, для селищної ради. І це, ну, дійсно, скажімо так, ну, суттєво вплине на наш бюджет, суттєво його збільшить. Ще один такий енергоносій, який ми закупаємо, і він суттєво зростає, це тепло. У нас сонечко і садочок Калинка і гімназія опалюється облтеплокомуненерго. Тариф постійно зростає на 2, 3, 4 тисячі гривень за гігакалорію. Для нас в цьому році опалення в сезоні опалювальному 23-24 буде в районі, якщо в минулому році десь ми до 2 мільйонів гривень вкладувалися вартість опалення цих двох закладів, то в цьому році ми очікуємо, що це буде десь в районі 4 мільйонів гривень. Тобто ціна суттєво зростає за гігакалорії, і ми будемо змушені це платити. Ну і ще я хочу зупинитися на одному з слайдів. Ви побачите всі в розрізі весь бюджет нашої громади, але на деяких заходах я хочу зупинитися. Це заходи у сфері соціального забезпечення. Ми, незважаючи на те, що наш бюджет недоотримує суттєву частину, це 58 мільйонів гривень від потреби нашого бюджету. Тобто нам не вистачає 58 мільйонів гривень при бюджеті в 130 мільйонів. 130 мільйонів ми матимемо бюджет орієнтовно, 58 мільйонів не вистачає, щоб передбачити видатки на повний рік. Це, ну, колосальна сума для нас. І хочу, але при всьому цьому ми залишаємося заходи у сфері соціального захисту наших громадян, наших мешканців, наших військових. Ми не зменшуємо, а продовжуємо на тому ж рівні, як було в минулому році, по деяким позиціям збільшуємо, але впроваджуємо ще певні такі стимули для наших мам, для наших новонароджених ми впроваджуємо матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень за народження дитини. Кожна мама, яка народить і проживає в нашій громаді, отримає цю таку додаткову допомогу від громади. Ну і я, знову ж таки, допомога на лікування військових ми суттєво збільшимо. У цьому році ми 300 тисяч гривень закладуємо на допомогу військовим, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. Ми будемо допомагати на лікування нашим військовим. Також всі позиції ви маєте можливість переглянути, нічого не зменшуємо, але десь якось коригуємо якісь показники. Це те, що я основне хотів би сказати щодо нашого бюджету. Бюджет, наднапружений, бюджет, я б сказав, військового стану, військового спрямування. Ми не витрачатимемо кошти взагалі в наступному році на якісь ремонтні роботи з місцевого бюджету, на якісь будівництва, на якісь там покращення, на якийсь розвиток. Повністю концентруємося на обороні, намагаємося підтримати військових так, як ми в змозі, оскільки бюджет дуже таки напружений і не вистачає коштів навіть на заробітну плату, тому що заробітна плата в бюджеті в нас закладена на сьогоднішній момент на 7,5 місяців. Як ми будемо закінчувати бюджет? Ну, я сподіваюся, що нам вдасться пройти і цей тяжкий рік. Головне перемога, головне, щоб наші хлопці повертались додому живими і здоровими, щоб ми наближали нашу перемогу. І я впевнений, що і наступний рік ми успішно пройдемо, ми зможемо забезпечити сталість, спокій, забезпечити навчання наших дітей, лікування наших пацієнтів, нормальність життя в тих умовах, наскільки це можливо в сьогоднішніх реаліях. Дякую всім за увагу, вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу і слава Україні!